Доброго дня, шановні друзі, прошу сідати.
Розпорядження щодо схвалення проекту Генеральної угоди трьохсторонньої між урядом, профспілками, роботодавцями.
Я думаю, що дуже є символічно, що напередодні Дня Незалежності нашої держави, ювілейного Дня Незалежності, сьогодні ми підписуємо тристоронній документ, тристоронню угоду між профспілками, роботодавцями і урядом. Угоди, яка покликана розпочати, напевно, нову історію наших взаємостосунків щодо формування соціально-економічної політики держави, щодо розвитку національної економіки. Ну і саме головне, ми маємо створити належні умови для праці, ми маємо виробляти конкурентний продукт, ми маємо забезпечити достойну заробітну плату для українських громадян. Я говорив про це сьогодні на уряді і можу ще раз підкреслити, що вважаю, що праця українських громадян є недооціненою. Вважаю, що є можливості, коли ми можемо переглянути систему оплати праці і розпочати процес відновлення справедливості. Те ж саме стосується і пенсійного забезпечення. Та система, яка діє сьогодні, вона призводить до зубожіння громадян і зубожіння самої системи пенсійного забезпечення. Символічно і те, що сьогодні уряд вперше з 1993 року ухвалив розпорядження щодо підписання цієї трьохсторонньої угоди. Саме трьохсторонньої, тому що вперше підписуємо профспілки, роботодавці і уряд. Я дуже би хотів, щоб цей документ був нашим спільним зобов'язанням щодо проведення подальших реформ. І реформи мають бути тільки тоді, коли люди відчувають зміни. Не просто назву, а зміни. Так, насправді, будь-які процеси, які відбуваються, вони є, напевно, і дещо болючими. Ми розуміємо, що коли є хвороба хронічна, для того, щоб її вилікувати, потрібен і більш тривалий час, і більш рішучі кроки.
Те ж саме сьогодні маємо робити і ми з вами. Змінювати нашу державу, робити її економічно сильною, робити все для того, щоб український громадянин був заможним і належним чином в комфорті розвивався. Я переконаний у тому, що це може зробити не хтось окремо, а тільки разом, коли ми об'єднуємо зусилля. Тому я сьогодні закликаю, в тому числі і міністерство, до поглиблення співпраці з профспілками, з Федерацією роботодавців, з нашим експертним середовищем, для того, щоб рішення, які ми будемо презентувати, вони були професійними, вони були адекватними і забезпечили розвиток нашої держави. Зараз ми працюємо над бюджетним процесом. Зрозуміло, що маємо витрачати стільки, скільки можемо заробити в бюджет, визначати пріоритети, які дозволять нам не просто розвивати економіку, а інвестувати в розвиток самого найвищого капіталу, в людину. Тому сьогодні я з задоволенням підпишу дану угоду, і ми зразу перейдемо з вами до покрокового виконання тих завдань, які покликані цією угодою. Я хочу подякувати сьогодні міністерству за взаємодію з профспілками, з Федерацією роботодавців. Хочу подякувати профспілкам, Федерації роботодавців за конструктивну позицію. Хочу подякувати профспілкам за нашу останню зустріч, яку ми проводили в рамках загальноукраїнської акції українських профспілок, де ми абсолютно конструктивно, без будь-якого популізму, без будь-яких речей, які знищують нашу країну, обговорили кожне питання, кожну цифру. І саме головне, що треба віддати належне профспілкам. Треба боротись не з ринковими цінами, а треба боротись за доходи українських громадян. І зрозуміло, що в певний період часу нам потрібно буде соціально компенсувати ті навантаження, які об'єктивно будуть на кожен бюджет української родини. Чи можемо ми з вами це зробити? Безумовно, можемо. Такі компенсатори є. Ми можемо пом'якшити вплив. Але для того, щоб далі ми могли стати енергонезалежною країною. Незалежність – це не просто букви, це не просто слово. Це конкретний набір параметрів, які мають бути притаманні нашій державі. Сильна економіка, енергонезалежність, сильне військо, демократія.
Сильне, міцне правосуддя. Це все, за що потрібно сьогодні боротися, чого ми маємо досягти з вами. І я ще раз підкреслю, що це ми можемо зробити тільки спільно. Ви знаєте, що я категоричний противник будь-яких популістичних кроків, тому що я вважаю, що популізм, безвідповідальна політика привела сьогодні Україну в той стан економічних проблем, який маємо, і в той стан, який ми маємо з точки зору нашої національної безпеки. Тому сьогодні саме є час відповідальної політики. І я розраховую, що ми зможемо знаходити найкращі сучасні рішення і не тільки їх приймати, а й реалізовувати для того, щоб люди відчували, що з кожним кварталом, півроком, роком ситуація змінюється з точки зору і оплати праці, і умов праці. Але треба і не забувати про те, що ми маємо якісно лікувати, якісно навчати, користуватись якісною інфраструктурою. Нам треба ремонтувати, капітально ремонтувати нашу країну. І це теж буде впливати на стан української економіки і рівень життя українських громадян.
Те, про що ми довго говорили, довго сперечалися, дебатували, протестували, мітингували, але врешті-решт це втілилося в добротний результативний документ, який сьогодні ми маємо ухвалити. Особливо приємно, що це відбувається напередодні такої величної дати в житті нашої країни, 25-річчя незалежності країни. І ми, власне, проілюстрували з вами можливість консолідації зусиль влади, бізнесу, трудящих. Якщо б так ще і парламент приєднався до цього процесу, я думаю, що країна могла би робити рішучі поступальні кроки дійсно по розбудові економічно сильної, соціальної держави і забезпечення добробуту громадян. Це наша спільна мета. Генеральна угода, звичайно, це тільки вершина оцієї піраміди системи колективних договорів угод, тому що у нас майже 100 галузевих угод, понад 70 тисяч колективних договорів на підприємствах. І що важливо, що вся ця система в цілому покриває своїм зонтиком захисту майже 8 мільйонів працівників як державного сектора економіки, так і приватного сектору. Це додаткові соціальні гарантії, які ми з вами напрацюємо понад те, що сьогодні дає закон. Плюс те, про що ми домовилися задля забезпечення і робочих місць, і заробітних плат. Немаловажно, що ми ще країна, яка Отримує навантаження від військового, гарантувати добротне, якісне робоче місце. Тому навпаки, до створення високоякісних, високопродуктивних робочих місць, які би додали дійсно продуктивність, які потрібна економіці, і на основі продуктивності забезпечили поступальне зростання. Тому це обов'язок держави і роботодавців, але разом з тим розрив між мінімальною ставкою заробітної плати і мінімальною зарплатою все ще, на жаль, буде реалізації, вже може намір реалізації угоди, це дійсно буде державний бюджет, Володимир Борисович, тому що там мінімальна зарплата, там соціальні гарантії директивами і тими нормами, які вже прийняті нашою країною, визнані як вищі договори.
Шановний пане прем'єр, шановні колеги, соціальні партнери, дійсно сьогодні угода вперше в історії України укладається на трьохсторонньому рівні. До цього ми підписували як сторона власників, сьогодні ми самостійна сторона, як сторона роботодавців, і тому відчуваємо, скажімо так, підвищену відповідальність за те, що ми сьогодні підписуємо. І дійсно цю угоду ми підписуємо з повної згоди всіх суб'єктів господарювання, які приймали участь. Це, мабуть, теж вперше.
Основних принципів і норм реалізації соціально-економічної політики і трудових відносин. Голова спільного представницького органу репрезентативних всеукраїнських об'єднань профспілок на національному рівні Григорій Косовий. Перший заступник голови спільного представницького органу сторони роботодавців на національному рівні.
Все? Отак. Ну, а це тільки завдання, яке треба виконувати. Так що до роботи. Всім дуже дякуємо і бажаємо нам успіхів спільних. Дякую.